Вітаю всіх, хто тільки розпочинає свій бізнес-шлях. Підприємництво – це великий виклик, і на цьому шляху можуть зустрічатися типові помилки. В цьому відео я розповім про найпоширеніші з них і поділюся порадами, як їх уникати, щоб ваш бізнес розвивався з упевненістю. Перша помилка – це відсутність чіткого бізнес-плану. Багато підприємців-початківців починають без конкретного бізнес-плану, що веде до плутанини в цілях, витратах і стратегіях. Планування – це основа будь-якого успішного бізнесу. Потрібно скласти простий, але зрозумілий план, який охоплює вашу цільову аудиторію, продукт, стратегію продажів і фінансовий план. Навіть якщо він змінюватиметься, це допоможе вам зберігати фокус. Друга помилка – це ігнорування ринкових досліджень. Часто підприємці запускають продукт або послугу, не розуміючи попиту на ринку. В результаті виявляється, що цільова аудиторія зовсім не зацікавлена в тому, що ви пропонуєте. Проведіть базове дослідження ринку, вивчіть конкурентів, поспілкуйтесь з потенційними клієнтами і зрозумійте, що їх дійсно цікавить. Це допоможе вам створити продукт, який буде актуальним для вашої аудиторії. Третя помилка – це неправильний розподіл фінансів. Важливо мати контроль над бюджетом з самого початку. Часто початківці інвестують усі кошти в розвиток продукту, забуваючи про маркетинг, рекламу та резервний фонд. Розподіліть бюджет так, щоб у вас були кошти не лише на розробку продукту, а й на його просування та інші витрати. І не забувайте про фінансову подушку на випадок непередбачених обставин. Наступна помилка – це відсутність автоматизації. Багато новачків намагаються робити все вручну, що забирає багато часу і створює хаос у процесах. Ручне ведення обліку чи контроль запасів може стати серйозною проблемою. З самого початку впроваджуйте автоматизацію. Це дозволить, наприклад, скористатися програмами для обліку фінансів, CRM-системами для роботи з клієнтами або платформами для управління складом. Це заощадить ваш час і допоможе уникнути помилок.
Наступна помилка – це неправильне позиціонування бренду. Невдале позиціонування або недоопрацювання унікальної торгової пропозиції часто приводить до того, що бізнес залишається непомітним для клієнтів. Працюйте над чітким позиціонуванням і створіть УТП, яка відрізняє вас від конкурентів. Подумайте, що робить ваш продукт чи послугу унікальними, і донесіть цю цінність до клієнта. Наступна помилка – це ігнорування клієнтської підтримки. Взаємодія з клієнтом – це важлива частина будь-якого бізнесу. Ігнорування зворотнього зв'язку або недостатня увага до обслуговування може негативно вплинути на репутацію. Від самого початку будуйте систему клієнтської підтримки. Відповідайте на відгуки, реагуйте на скарги і враховуйте побажання клієнтів. Це допоможе вам утримувати клієнтів і формувати позитивний імідж. Наступна помилка – це надмірне спрощення або ускладнення процесів. Інколи підприємці намагаються зробити все занадто складним або ж навпаки, нехтують важливими деталями, що може привести до втрат часу або проблем в майбутньому. Знаходьте баланс у процесах. Не перевантажуйте роботу надмірними деталями, але і не пропускайте важливі кроки. Дотримуйтесь простих і зрозумілих правил у кожному процесі. Почати бізнес – це нелегко, але уникнути цих поширених помилок ви збільшите шанси на успіх. Пам'ятайте, що помилки – це частина навчання. Головне – аналізувати і робити висновки, щоб з кожним днем розвиватися і вдосконалювати свій бізнес. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!